Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Санкції шкодять Заходу більше, ніж Росії. Це сталий наратив ворожої пропаганди. Світ розуміє, що торгівля з боку Росії – це завжди інструмент політичного шантажу і зброя. І хоч і поступово, і все ж відмовляється від співпраці у секторі за сектором. Але росіяни настільки вірять у свою виключність і намагаються переконати в ній світ, що змушені тепер уже вигадувати підтвердження цій тезі з боку авторитетних західних політиків, дипломатів і керівників міжнародних організацій. Чергова така російська маніпуляція прозвучала нещодавно на адресу керівника МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. За версією російських медіа, він нібито виступив проти санкцій щодо Росатому, російського державного холдингу, який виготовляє ядерні реактори і паливо для них і далі експортує по всьому світу. Чи дійсно МАГАТЕ проти таких санкцій, як ця дискусія розвивається загалом у світі і як читати подібні повідомлення, аби не впасти у розпач, в який нас хоче зіштовхнути пропагандистська машина Кремля? Про все це поговоримо сьогодні у випуску проєкту «Русскій фейк». Отже, кремлівські медіа ширять чергову зрадоньку. Глава Міжнародного агентства із атомної енергії або МАГАТЕ Рафаель Гроссі нібито виступив проти санкцій щодо Росатому. Як це часто буває із повідомленням російських видань, реальність дещо інша. Справа в тім, що російська пропаганда активно працює із темою санкцій, намагаючись переконати світову спільноту, що запровадження санкцій проти Росії і російського бізнесу невигідне нікому, тобто в першу чергу невигідне самому Заходу. Кремль регулярно намагається показати, що глави різних країн, різних організацій виступають за зняття санкцій і стверджують нібито, що вони лише шкодять самим західним країнам. Тут є досить цікавий момент, бо постійна увага росіян до теми, така дивна активна реакція на введення нових санкцій або навіть на потенційне введення санкцій свідчить про те, що обмеження таки завдають шкоди російській економіці і окремим діячам, які відповідальні якраз за війну в Україні. Приводом для маніпуляцій цього разу стало інтерв'ю Рафаеля Гроссі українському інформаційному агентству «Укрінформ», яке було оприлюднене дев'ятнадцятого червня. Фразу вирвали з контексту і понеслося, начебто очільник МАГАТЕ закликає не вводити жодні санкції. Послухаємо, що насправді сказав Рафаель Гроссі у інтерв'ю «Укрінформу», відповідаючи на запитання про санкції щодо Росатома.
Ми не маємо права голосу щодо санкцій. МАГАТЕ не має мандату на введення санкцій, навіть ядерних чи будь-яких інших. У нас немає можливості чи права голосу у цьому питанні. Але я повторив би те, що сказав. Я бачу, що «Росатом» – це компанія, яка дуже широко представлена в багатьох країнах світу, тому, можливо, навіть запровадження санкцій проти «Росатому» може мати погані наслідки з точки зору ядерної безпеки, тому що вони надають паливо та послуги у багатьох країнах. Як ви знаєте, вони, подобається вам це чи ні, є постачальником ядерних реакторів номер один у світі. Вони експортують свою продукцію до багатьох країн, тож цим клієнтам нелегко відмовитися від співпраці. Ось чому ці країни не просять про санкції. Можливо, вони засуджують Росію політично, але коли йдеться про атомну промисловість, вони не просять санкцій, тому що реактори потрібні їм для їхньої власної економіки.
Це дослівна цитата керівника МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, і ми чуємо, що він якраз ніде не заявляє, що виступає проти санкцій щодо Росатому. Його організація взагалі не може вводити жодних санкцій проти інших країн чи компаній і не має права голосу в питанні санкцій в принципі. Також, оцінюючи необхідність санкцій проти Росатому, Гроссі лише зазначає, що це може мати певні погані наслідки для ядерної безпеки. Але заяв про те, що він чи МАГАТЕ загалом виступають проти таких санкцій щодо Росатому, він не робив. І це лише маленький приклад того, як російська пропаганда спотворює інформацію, зміщує акценти для того, аби отримати вигідну для себе картинку, вигідний для себе меседж. А тепер давайте розглянемо ширший контекст. Російська атомна корпорація «Росатом», попри санкції на економіку країни, бере участь у будівництві понад третини нових реакторів по всьому світу. Про це днями повідомила газета Financial Times. Там пишуть, що Росія залишається ключовим гравцем у міжнародному ядерному секторі, будуючи реактори в Китаї, Індії, Ірані та Єгипті. До повномасштабного вторгнення в Україну на Росію вже припадало близько половини усіх міжнародних угод щодо будівництва атомних електростанцій, а також постачання реакторів і палива. На її головних конкурентів – Китай, Францію, Японію, Південну Корею та США – разом узятих припадало сорок відсотків контрактів. Відносини, які Росія намагається вибудовувати через ядерні проєкти, вони перевершують навіть тривалі контракти на постачання газу трубопроводами. Тому що будівництво атомної електростанції – це досить тривалий процес, він займає близько десяти років, а термін експлуатації реактора на нових станціях становить аж шістдесят років. Пишуть у Financial Times. Підготовка до демонтажу, включаючи вилучення радіоактивних частин, займає ще десять-двадцять років і вимагає значних коштів. Тобто контракт, він Передбачає, в принципі, оце обслуговування від моменту проєктування і будівництва і до моменту виведення з експлуатації. Але чи можливі санкції в такій ситуації, коли половина світових контрактів на побудову нових ядерних об'єктів зав'язана на Росії, а ще більше країн отримують паливо, тому що Росія раніше будувала їм уже ці електростанції, наприклад, це Східна Європа. У середині березня в Конгресі Сполучених Штатів відбулися слухання щодо можливості запровадження санкцій проти Росатома. Законодавці і учасники слухань наголошували на актуальності цього питання після того, як Росія захопила Запорізьку АЕС за участі співробітників власне цієї компанії «Росатом». І США уже ввели санкції проти деяких підрядників і філій корпорації, але не проти самого «Росатому». Це велика компанія, яка кілька сотень дочірніх компаній об'єднує. Конгресмен Томас Кін назвав «Росатом» шкідливим інструментом, який Москва використовує для обходу санкцій і розвитку ядерних програм Китаю і Ірану. І це дає можливість Кремлю впливати на Сполучені Штати і їхніх союзників, які залежні від поставки російського ядерного палива. Водночас професорка Джорджтаунського університету Тереза Сабоніс-Хелф застерегла, що санкції проти цієї компанії слід застосовувати обережно, оскільки, цитую, перехід Євросоюзу на американський природній газ став можливим лише тому, що США мали достатні і доступні ресурси. Але от такої самої гнучкості щодо ядерного палива вони не мають, каже науковиця. Утім, цей аргумент щодо радянсько-російського ядерного палива тане просто на очах, і про це розповідав докладно ще в грудні минулого року президент українського енергоатому Петро Котін. Я пропоную послухати уривок з його інтерв'ю у марафоні «Єдині новини».
Ситуація така, що Росія досягла успіху на ринку ядерних технологій власних через те, що вона дуже довго до цього йшла і вона дуже довго демпінгувала з власними послугами на ринку і урана, і також на ринку ядерних технологій. І вони досягли залежності європейських країн від власних технологій, від власного урану і від власного ядерного палива. Дуже важливе введення санкцій проти Росатома з боку європейських компаній. І дуже великим кроком до введення таких санкцій є фактично порушення монополії Росії на виготовлення ядерного палива. Про це дуже добре сказав міністр енергетики Галущенко, про те, що фактично раніше був аргумент у європейських наших партнерів про те, що ну, ми не можемо вводити санкції проти Росатому саме через те, що ми не зможемо тоді отримувати паливо для наших атомних станцій. Україна стала першою державою, яка фактично нарушила і яка цю монополію Росії фактично разом з Вестінгаузом розробила паливо для великих реакторів В В Р тисяча. А зараз фактично це подія останніх місяців також для малих атомних реакторів В В Р чотириста сорок. Таких реакторів шістнадцять в Європі, і на сьогодні у наших європейських партнерів вже немає аргументів, що вони не можуть вводити санкції через те, що не буде палива. Паливо є.
Паливова монополія порушена Росією, це дуже велика подія, і фактично сьогодні ви не можете вводити санкції проти Росатома, і це перший крок, коли Росатом буде обмежений відповідно в доступі до європейського ринку і в отриманні коштів.
Це був уривок з інтерв'ю із керівником «Енергоатому» Петром Котіним піврічної давнини, і за ці півроку бачимо, що і в Конгресі почалися зрушення, березневі слухання, і буквально двадцятого червня Євросоюз також порадував новиною. Генеральний директорат із досліджень і інновацій Єврокомісії повідомив, що Є С виділив десять мільйонів євро на розробку нових тепловидільних збірок для атомних реакторів типу ВВЕР, розроблених у Радянському Союзі. Проєкт, який отримав назву «Сейв», очолить французька компанія «Фраматом» і об'єднає сімнадцять партнерів, зокрема і партнерів з України. «Фраматом» – це єдиний постачальник палива, здатний гарантувати на сто відсотків незалежну європейську технологію з повністю європейським дизайном і продуктом, а також виробничими потужностями і ланцюгом постачання паливних компонентів, розташованих і експлуатованих у Євросоюзі. Це цитата із заяви французької компанії. Що ж, сподіваюся, ми надали достатньо контексту, аби показати, наскільки російські видання викривлюють реальність своїми повідомленнями про те, що черговий посадовець начебто виступив проти санкцій. Реальність складніша і застереження дійсно є, але тренд довгостроковий, він точно грає не на користь Росії. І сподіваємося, що санкції проти Росатому в осяжній перспективі таки будуть прийняті Заходом. Насамкінець, якщо ми читаємо якусь таку чергову зрадоньку, якою телеграм-канали, наприклад, рясніють, то як розпізнати, коли ж і де нами маніпулюють? Насамперед, перевіряйте першоджерела. Сумнівна цитата, знайдіть оригінал, інтерв'ю чи репортаж і переконайтеся, що цитати не вирвані із контексту. По-друге, порівнюйте інформацію у кількох джерелах. Завжди звертайтеся до декількох надійних джерел для того, аби підтвердити чи спростувати ту чи іншу інформацію. Ну і третє важливе правило – це що контекст він є дуже важливим. Варто читати не тільки заголовок чи перший абзац, а весь текст заяви чи інтерв'ю, аби контекст висловлювань зрозуміти належним чином у повному комплексі. У принципі, усі ці речі навчені робити журналісти, і якщо ви читаєте якісні видання, наприклад, «Суспільне мовлення» чи інші медіа із так званого білого списку, який укладає Інститут масової інформації, то журналіст уже цю роботу за вас зробив. Але розуміти, як перевірити інформацію самостійно, теж треба. Це важливо, тому що ми з вами отримуємо сьогодні новини не тільки з якісних медіа, а часто це можуть бути соцмережі або навіть плітки на роботі чи принесені родичами додому.
От тут-то і важливо, чи вміємо ми без допомоги професійного журналіста відрізнити потенційну маніпуляцію. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо чи переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна цю інформацію перевірити. Прості питання, які варто собі ставити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.